Хто вони? Яке життя прожили? У що вірили? Пам'ять про предків зберігається в наших сімейних альбомах. Старі фотографії щезають, їх викидають, разом із ними відходить історія. Ми – команда антропологів і фотографів. Ми вважаємо старі знімки важливими культурними артефактами, які заслуговують кращої долі. Героями нашого проєкту стануть сучасні мешканці Бессарабії, представники різних етнічних груп. Ми запропонуємо їм згадати своїх предків і повторити одну зі старих фотографій. Загублене у плавнях, загадкове, екстравагантне, оповите легендами і таємницями. Місце, де Дунай впадає в Чорне море. Ми у Вилковому. Тут повсюди вода. Старовинне містечко порізане рукотворними каналами. Вони відіграють роль вулиць. Уздовж них покладені дерев'яні путівці, перекинуті містки. Вилкове завжди вабило дослідників і фотолюбителів своєю незвичністю. Бородаті чоловіки в сорочках-косоворотках на випуск, жінки в довгих сарафанах із покритою головою, старовинні ікони, консервативний устрій. Тут живе химерний народ – липовани.
Це росіяни-старообрядці, які сховалися в дельті Дунаю від переслідувань царя двісті літ тому.
Тут э, просто тишина.
Тут тиша.
Настолько классно спать с открытым окном, чистый воздух, э, природа, квакают лягушки под окном, птички поют с утра.
Настільки класно спати з відчиненим вікном, чисте повітря, природа, кумкають жаби під вікном, пташки співають зранку.
Ну, это прям вот рай такой.
Це рай такий.
Наша героїня – учителька географії Ірина Гончарова. Після вишу повернулася додому, у рідне Вилкове, набувати досвіду. Іра зі старовинного липованського роду. Сучасна дівчина – яскравий приклад того, як консервативність залишає Вилкове.
У меня прабабушки были очень строгие.
У мене прабабусі були дуже строгі.
Э, должна была быть обязательно закрытая одежда, вот никаких маечек, там шортиков, обязательно длинные юбки.
Мав бути неодмінно закритий одяг, жодних маєчок, шортиків, обов'язково довгі спідниці.
Они не красились у нас, э, липованки, ценили, естественно, красоту.
Вони не фарбувалися, наші липованки, цінували природну красу.
А сейчас даже в магазин некрашенной ты не выйдешь, <laughs> потому что засмеют.
А зараз ти в магазин по хліб не нафарбована не вийдеш, бо засміють.
Конечно, бы, наверное, бабушка бы ужаснулась нашего времени.
Бабуся жахнулася б із нашого часу.
Іра охоче відгукнулася на пропозицію нашого проєкту. Для реконструкції ми обрали стару чорно-білу світлину, виконану в жанрі кабінет-портрету, дуже популярного з середини дев'ятнадцятого століття. Такі світлини робили фотографи-гастролери, які приїздили на великі церковні свята. Вони спеціально орендували студію неподалік від церкви.
Э, типичная такая семейная фотография.
Типова сімейна фотографія.
То есть мы видим э, мужчину с бородой, да, так сказать, обязательный атрибут.
Ми бачимо чоловіка з бородою, це обов'язковий атрибут. Він у міському костюмі, але з косовороткою сорочкою, яка обов'язково підперезана була.
Он в городском костюме, но с косовороткой, пиджаком, видимо.
Під піджаком, мабуть.
Ну и дама, которая сидит, такой типичный, э, во-первых, ее головной убор, кичка, это юбка и чехлик, это вот такая кофта, она из покупной ткани, но сшита, скорее всего, самостоятельно.
Ну і дама одягнена за міською липованською модою. По-перше, це її головний убір – кічка. Її спідниця й чехлик, кофта з купленої тканини, але пошита самостійно.
Аби надихнутися сімейною історією і дізнатися більше про зображених на знімку, Іра вирушає разом із бабусею Анною Опанасівною через гирло Дунаю на острови.
Тут, у далечині від цивілізації, раніше й жили її предки липовани.
Раньше не было ни гаджетов этих, ни телефонов этих не было.
Раніше не було гаджетів цих, телефонів не було.
Замерзнет ерик.
Замерзне єрик.
У хоккея.
У хокей червонощокі, бігаємо взимку, краса.
Краснощекие бегаем зимой. Красота. По летом на лозу лезем двадцать метров и прыгаем.
Улітку на лозу вліземо двадцять метрів і стрибаємо, купалися.
Купались. Было детство от и до.
Було дитинство від і до.
Доля острівної цивілізації трагічна. Після потопу тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року липовани були змушені переїхати на материкову частину, а ділянки тепер використовують як городи. Бабуся плаває сюди щодня.
Бабушка, я нашла вот такую фотографию у нас в архиве.
Угу.
Бабусю, я знайшла таку фотографію у нас в архіві і хотіла дізнатися, хто на ній.
Хотела бы побольше узнать о ней. Кто на ней?
Здесь мои дедушка и бабушка.
То мої дідусь і бабуся, мого тата батьки.
Моего папы родители. Семь детей у них.
Семеро дітей у них було, і померло п'ять ще в них.
Да. И умерло пять.
Ого, так багато.
Раньше, крошечка, не было ни абортов, ничего.
Раніше, крихітко, не було абортів.
Рожали, привязался, рожали.
Прив'язався – народжувати.
Умер, это, все.
Помер – все.
Бабушка не работала.
Не работала.
Бабуся не працювала, дітей виховувала, а дідусь на заставі служив, де твій хлопець працює.
А дедушка был на заставах сейчас, где твой работает. Дедушка на заставе был.
Там і познайомилися.
Вот тут они и познакомились. Он был украинец.
Він був українець. Він ходив у церкву?
Ну, уже бабушкину принял и веру, все уже.
Він бабусину віру перейняв і все.
Да, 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 бабушка его перетянула.
Бабуся його перетягла.
Спасибо тебе большое за помощь.
Спасибі тобі, бабусю, за допомогу.
И я, крошечка.
Я дуже була рада тебе бачити, дізнатися, як жили предки.
Да, да, жили, крошечка.
Це історія, Іро, це історія.
Это история, Ира, это история.
Можно, в принципе, было бы даже и халат, я думаю.
Можна було б і халат знайти, і заправити, бо халати є, у квіточках, дуже схожі.
Ты когда бабушку будешь спрашивать, спроси, бабушка, где чехлик?
Ти коли бабусю питатимеш, спитай: бабусю, де чехлик?
И она тебе точно его
Точно має бути, запевняю.
Знайти традиційний одяг виявилося непростим завданням. Одяг липовани не зберігають. Після смерті людини викидають його.
Так, бабушка, я у тебя тут поищу.
Бабусю, я тут у тебе пошукаю схожу сорочку, раптом у тебе щось знайду.
Ну, думаю, вот этот цветочек.
Ну, ось ця буде непогано для фотографії.
Фотографии. Боже,
Капелюхи якісь.
Ось ця розкішна.
Вот это вот шикарно, это же мода вообще.
Це ж мода взагалі.
Мама шила халат і цей.
Мама шила, это мама шьет. Это этот халат шила мама, а этот бабушка.
Вот.
Ось воно.
Роль прадіда на фотографії дісталася женихові Іри, Артемові. Молодий чоловік із Херсона, прикордонник. Про культуру липован поки ще мало знає.
Символично, что на этой фотографии дедушка тоже украинец, тоже не местный, и самое интересное, что он работал.
Символічно, що дідусь на світлині українець, не місцевий. Він теж працював у прикордонних військах.
Символизм мы восстанавливаем как бы не только семейный портрет, визуально, да, мы повторяем какую-то историю.
Символізм. Ми відновлюємо не лише родинний портрет візуально, але й повторюємо історію.
Фотозйомку влаштовуємо в історико-краєзнавчому музеї художника Шаронова, де зібрана унікальна для Вилкового приватна колекція. Непросто було знайти чоловічий картуз. Один із найпопулярніших атрибутів міської моди тих літ. Сьогодні таких практично не носять. Несподівано допомогли хлопчаки зі школи.
Актуальны последние времена, года два-три, стал э, сериал «Острые козырьки».
Популярним пару років тому був серіал «Гострі козирки». І дітям у школі дуже сподобався цей серіал.
И у меня дети в школе очень понравился этот сериал, и там были похожие кепки.
І там у героїв були схожі картузи.
И я о них вспомнила и решила попросить у них, и нашли, да, очень похожи.
Я згадала і попросила у дітей. І знайшли. Дуже схожі, до речі.
Важливим атрибутом липованина була борода. Але зараз бороданів не зустрінеш на вулицях Вилкового.
Вот ты знаешь про бороды там?
А ти чув про бороди? Що в чоловіків має бути борода? Ні.
Я його на першому побаченні попередила.
Мені робота не дозволяє бороду носити.
Пояс – базова річ костюма старообрядця. Без нього з'являтися на люди вважалося непристойним.
Халат сверху я ну, сейчас надену.
Я надіну халат
А это как бы я заправлю, ну, сверху и как бы на выпуск сделаю.
і заправлю його в спідницю. Зроблю на випуск.
А знаєш, що ще доведеться зробити?
Що?
Сережки зняти.
А це кічка – обов'язковий елемент одягу заміжньої жінки.
Присаживаемся.
Сідайте.
Будем делать кабинетный портрет.
Будемо робити кабінет-портрет.
Фотография передвижного.
Фотографію в студії пересувного фотографа. Дивимось, що в нас виходить.
Ось так зустрілися епохи. Стара сімейна світлина, свого часу ледве вціліла від потопу, отримала нове життя.
Ну, круто, очень.
Дуже круто.
Да, конечно, тяжело было одежду найти.
Складно, звичайно, було знайти одяг у моєму стилі, але, здається, вийшло.
А ми продовжимо досліджувати минуле. Вирушаємо далі в пошуках нових героїв.